Щоби діти України не хворіли і не вмирали на уроках фізкультури, ми пропонуємо вчити дитину культури дихання. Щоб відновити природнє носове дихання в навантаженнях, особливо в таких як розмова, заняття фізкультурою і спортом. Дихати носом і через ніс не одне і те ж. Не кажучи вже про постійне ротове дихання дитини, та не лише дитини, і дорослих. Ми пропонуємо ввести в початковій школі 20-хвилинний урок дихання, і через рік ми гарантуємо покращення здоров'я нашого підростаючого покоління. А зараз ми покажемо на прикладі, як тренувати дихання в розмові та при фізичних навантаженнях. Прошу. Софійка, віршики спочатку, так? Давай.
Пати всіх лапоріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водосі. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, але слід.
Молодець.
Хто це пісеньку таку нам співав кукуріку, чи лиш Петя пітушок, чи не буде всіх діток, щоб вставали, не проспали, не спізнили дитсадок.
Шаби.
Жабелятку забруднили, забруднили сліпили. Жабелят так не гожі, і на кого ти похож? Я похожа на мамулік, на бабулі квакукунь.
Молодчинка. А тепер фізичне навантаження. Присідання, віджимання і прес. Прошу, присідаємо. Видих. Вдих носик, видих. Добре. Прес. Прошу. Видих. Віджалися. Вдих. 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 Молодчинка. Вдихнула. Видих. Дістала. Вдох. Видих. Дістати вдих. Видих. Ще разочок. Вдих. Видих. Дякую. Піднімайся.
Я бажаю діткам дихати носиком і не хворіти.
Дякуємо. Сідай. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Ось як все було просто і чудово. А порушення такої простої істини коштує людині здоров'я, а інколи і життя. Ми бажаємо вам прийняти мудрі рішення. З вами були Софійка, їй 5 рочків, і лікар-методист вольової ліквідації глибокого дихання Михайло Дмитрович Хруставка з міста Тернополя. Мій контактний телефон 050 925 67 80 або заходьте на мій сайт buteyko-tr.com.ua. Дякуємо за увагу і до побачення.